Квітуча весна. Вже й повернулась до нас весна. Цей весняний час пробуджується вся природа, і наші серця прагнуть до змін. А ми молімося і просім у Бога, щоб ударував нас щирою любов'ю наші серця. І незабаром велике свято Великдень приходить до нас, і будуть квітувати барвисті писанки у великодний час, бо квітень місяць залишається барвистим, ще й теплим, і ми готуємось до свят. А на наших деревах перші листочки визирають із лепких бруньок, бо вони так тягнуться до ясного теплого сонечка і чують весну, і хочуть жити та радіти, як діти, на своїй рідній землі. Вже й лелеки до нас повернулись з далеких країв і ладнають свої гнізда, і наші милі пташки повернулись до свого рідного краю, і чути їх в садках і в лісах. Це чарівний голосистий спів наших пташків, бо прийшла до нас квітуча чарівна весна, а ми молімося, щоб скінчилась та жорстока війна. І на нашій рідній землі настав мир і любов, і доброта між народами. І тоді наші діти будуть щасливо жити і радіти на своїй вільній землі. Боже, хай буде воля Твоя.